Я намагаюся замкнути електричне коло. Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд. Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке. Знай, скоро побачимось. А оце вже навряд. Виваляримо революція! До відповідальності банди лінчувальників Франція 75, медаллю пошани нагороджується полковник Стівен Лобджо. Ти маєш розуміти Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були по вуха в криміналі. Її спіймали. Тепер полюють на нас. Вибач, я... я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті. Правильно казати, така карта випала. Тату, що на тебе найшло? А й справді, погнали! <звук> тут є тунель. Що вже сталося? Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки. Не знаєш де взяти ствол? <звук> Вберегти тебе від маминого минулого від свого минулого, хоча знаю, це неможливо. Схожа історія кінець, так? Не твоїй. О, це хто? Це просто мої друзі. А звертатись він, вона чи вони. Та не ускладнюй, вони їх. Це я з чемності спитав. Чуєш? скажи, скажи це, люба. Я тебе люблю. Я тебе. Знаєш, що таке свобода? Безстрашність. Як у Тома Круза.